Усім привіт! Мене звати Софія. Вже більше року я працюю в компанії SysGears на посаді QA. Сьогодні разом зі мною буде виступати Денис, який також має досвід роботи у тестуванні більше року.
Також тут за тим самим прикладом ми беремо за наші базові значення три значення.
Залили код. Нам, як тестувальникам, треба це перевірити. Наприклад, ви гортаєте інстаграмчик, бачите рекламку, ви бачите посилання, що якийсь фрілансер виставив послуги. Ото загрузила.
Наша система може якось неправильно реагувати саме на граничних значеннях. І наше завдання перевірити, чи це так.
На цьому базові техніки все.
Комбінаторні також.
І комбінаторні також. <laughs> Дякую.
Все залежить від вимог, від рівня тестування. Тобто немає такої техніки, яка б найкраще підходила до всього.
Фунти, долари, євро — це в нас три значення, тому просто пишемо три. Що то за техніка така?
Всі комбінації, але на англійській давайте.
All combinations, супер.